Усім привіт, мої любі друзі! Вітання е, цього чудового крайнього дня березня. Попереду квітень. Весна, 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 весна нас тішить. Позаду мене неймовірний жовто-гарячий курс, е, кущ форзиції. І саме сьогодні, тридцять першого березня, Всесвіт святкує Міжнародний день флориста. Хто такі флористи? Це люди, які опікуються мистецтвом створення букетів. І ця професія, вона не є такою давньою, хоча мистецтво флористики в світі відоме сотні, сотні, сотні років. Які вишукані букети були при палаці Людовіка, е, Ясне Сонечко, Людовіка чотирнадцятого в Парижі. Флористика – це мистецтво. В Україні флористика відома з двохтисячного року. І я хочу привітати усіх своїх друзів. Е, це, звичайно, е, Дар'я, е, донька моєї подруги Лени, які з Дніпра зараз живуть у Львові, у неї свій салон. Звичайно, хочу привітати Юлію Квітку, у якої салон на вулиці Кобилянській, усіх дівчат, які опікуються, і не тільки мужчин, цим мистецтвом. З Днем флориста! Адже флористи е, допомагають нам м, ще більше бути залюбленими у квіти. І весна цьому сприяє. А ще сьогодні Міжнародний день декольте. Ось так. На жаль, сьогодні досить прохолодно, хоча й жовто-гарячі квіти довкола, але ми не можемо потішити себе і наших мужчин декольте, тому що сьогодні досить прохолодно, падає дощик. І ми у сквері Франца Йозефа бачимо, яке сіреньке небо над Чернівцями і чарівний сквер Франца Йозефа з собором Серце Ісуса. А ще сьогодні одне свято, зараз про яке я вам розповім. А тим чином помилуємося цими неймовірними квіточками жовтої форзиції, які є предвісником весни, які ці кущі неповторні. Це просто зачарування. А ще ми сьогодні разом з Францем Йозефом вам розповімо про ще одну дату. Цього дня, цього дня світ святкує День Ейфелевої вежі. Адже саме тридцять першого березня в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році була збудована Ейфелева вежа, було її урочисте відкриття у Парижі. І спочатку вона будувалася як м- символ перемоги е, в сторіч, сотирічниці революції і до виставки міжнародної. Але потім, незважаючи на хейт, як би зараз сказали, від парижан, досить відомих парижан, це став один з самих відомих символів Франції і Парижа. тридцять перше березня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Дата відкриття Ейфелевої вежі. Красуні на триста метрів. Нещодавно ми там з вами були, вона знаходиться на Марсовому полі. Це Від Єлисейських полів абсолютно недалеко. Чарівна локація, а метро Трокадеро. І там я робила багато світлин на Новий рік і на початку січня, тридцять першого грудня, першого-другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, де ми з вами провели чудовий час у Парижі. А зараз ми послухаємо спів пташок в сквері Франца Йозефа, помилуємося ось цими кущами, які вже е, напилися водички, адже сьогодні дощик, і готові до зустрічі весни. Неймовірна двадцять третя школа, чарівні будинки, собор Серця Ісуса і наш красень Франц Йозеф Габсбург, який завжди оберігає наше місто Чернівці. Чудові затишні доріжки сквера Франца Йозефа, такі милі чернівецькі песики, сіреньке небо сьогодні. І прогулянка Чернівцями. Форзиція, і ще один кущ. Ось така оаза краси. Як це все гарно. Вхід до двадцять третьої школи, і подивіться на ці австрійські маскарони. Ах, капітелі над класичними колонами в іонічному стилі з декором. І прикрашений портал. Чернівчани ховаються від дощику під парасольками. Колишній корпус культпросвітучилища імені Сидора Воробкевича і собор Святого Духа. Серце Ісуса. Славетні будинки по вулиці Ірини Вільде. Ви бачите над вікнами, який чудовий рослинний малюнок. Сецесія. Відреставрований чарівний будинок, який належав собору Серця Ісуса. І зараз тут простір надії. А ми з вами рухаємось в напрямку ринку центрального, адже є справи і побут ніхто не відміняв. Зараз і там прогуляємось. Ось бабусечки продають всяку красу, квіточки різні, гіацинтики, кактуси, будь-що. При вході на базар продають редиску, черемшу, продають вербочку, рязань, недобудова і всяка краса. І оскільки сьогодні день флориста, давайте пройдемося по квітковим рядам.
Ось бачите, такі різні-різні примулки, дуже гарні. Дуже мені подобаються ці кольори. Братчики на розсаду, маргариточки, чорнобривці. Неперевершена краса флористична. Тут різні букети, рододендрони, тюльпанчики, кактуси на будь-який смак. І вулиця Героїв Майдану. Тут ритуальні квіти неживі. А ось тут знову квітковий рай. Я особисто дуже люблю примули, і рододендрони, і гортензії. А ось і гортензії. Різні кольори. І ось тут ще продовження краси. Все це можна придбати, висадити. Неймовірне зачарування. З Міжнародним днем флориста нас! Ще трошки прогуляємося, помилуємось. Я пам'ятаю, як в тому році в цей день я була у Львові і там робила репортажі саме в цей день. І це, я жила на, е, майже на Соборній площі по вулиці Франка, два. І е, була дуже тепла погода, сьогодні прохолодніше, сонечко, неймовірно, десь двадцять плюс градусів. І це було просто фантастично. А ми продовжуємо милуватися квітами. Квітів багато не буває. В моєму житті квіти завжди. Я їх просто дуже-дуже люблю. Проходимо по Героїв Майдану, Гопачок, усі австрійські будиночки. Ну що, мої любі, вітання з Міжнародним днем флориста. А тут, як я кажу, важка артилерія, неперевершені троянди, королева квітів будь-якого кольору, орхідейки, букети, все на будь-який смак. І ось такі різнокольорові хризантеми, які дуже довго будуть тішити вас і вашу оселю. А ось такі ніжні, чуттєві альстромерії і букетики з ними. Ось такий для вас репортаж в День флориста. З чудових Чернівців, яскравих, барвистих, трошки дощових. З любов'ю. Наприкінці березня, перед першим квітня. З Чернівців. Ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей!